10 грудня у селі Солонка громадською організацією Всеукраїнське фізкультурно-спортивне товариство «Колос» було проведено кубок з волейболу серед жіночих команд «Айсберрі», участь у якому взяла і збірна команда бродівського волейболу. Перед початком змагань віце-президент громадської організації Федерація волейболу Бродівського району Віталій Легчилін вручив організаторам змагань коровай, виготовлений у кондитерській «Світ Бейкері», власниця якої Ірина Мацвейко завжди відгукується на прохання спортсменів. У змаганнях брали участь 8 команд, зокрема господарки поля, команда «Солончанка», Червоноград, Дрогобич, Радехів, Новий Розділ, Світанок, Галичанка та жіноча команда, яка представляла громадську організацію Федерація волейболу Бродівського району. Бродівчанки почергово перемогли команди з Червонограда 2-1, Радехова з таким же рахунком, Солонку обіграли 2-0. Лише у фіналі наші поступились команді з Нового Роздола. Відтак посіли друге місце. За підтримку і допомогу участі у турнірі наших дівчат Федерація волейболу Бродівського району щиро дякує Ганні Іванівні Приймак, Роману Демчуку, Івану Белею, Віталію Гавришківу та Олегу Кулику. А наступного дня результативно зіграла бродівська чоловіча команда волейбольно-спортивного клубу «Єдність» у чемпіонаті Львівської області з волейболу. Зокрема, на виїзді у Сокалі вони обіграли господарів майданчика волейбольний клуб «Сокіл» з рахунком 3-1. На цьому здобутки волейболістів не обмежились. Так, вихованець бродівського волейболу Михайло Лещилін, що грає під номером 11 у складі збірної України з волейболу Ю-17, що передбачає вік учасників до 17 років, на чемпіонаті Східноєвропейської волейбольної зональної асоціації, який проходив з 2 по 6 грудня у грузинському місті Горі, здобув срібні нагороди змагань серед 6 команд-учасниць – Естонії, Грузії, Польщі, Азербайджану, Латвії та України. Вітаємо наших волейболістів із цими здобутками і бажаємо нових перемог.